Як же ж сушать сушильні шафи виробництва компанії BeeStar? Саме зараз ми вам це продемонструємо. Ми приїхали на фермерське господарство в Вінницькій області, яке спеціалізується на вирощуванні яблук, груш та слив різних сортів. В подальшому вони їх сушать на нашій сушильній шафі на пів тони загрузки виробів. Нами була змонтована сушильна шафа в комбінації з твердопаливним котлом, а працівники фермерського господарства вже спорудили приміщення для неї відповідного розміру. Збираються груші, яблука, сливи в ящики, а потім готуються до сушіння. Тобто все в одному місці зразу на території садку. Ось таке маємо приміщення. Далі поряд з ним котел, який знаходиться в задній частині шафи. Котел отаплюється дровами, палетами та щепою. В власників проблем з паливом немає, бо вони обрізають садки та прилеглі території і використовують цю деревину для отоплення цього котла. Далі теплова енергія котла використовується для сушіння продуктів. Перед вами процес сушіння слив, попередньо вони бланшовані, а ці сливи вже ось готові, тобто досушилися і ось такий готовий вигляд вже мають. Результатом задоволені. Чому власники ферми обрали саме сушити тепловою енергією від котла? Та тому, що це в два рази дешевше, ніж сушити електроенергією. Тому котел підібраний по потужності з запасом, і зараз він працює на п'ятдесят відсотків своїх можливостей. До котла є автоматика з терморегулятором та нагнітачем. Проконсультуватися та замовити сушильні камери можна за вказаним номером телефону. Всім дякую за увагу. Звертайтеся, з задоволенням проконсультуємо по всіх деталях.
Доволен полностью. Выполняет все, что мы задумали, все она выполняет. Сушим яблоко, сливу, э, грушу. То есть все, что у нас произрастает в саду, мы все сушим. М, Продукция вон на лицо, выращена, вкусная, высушена прекрасно. Так что кушайте на здоровье.